Міститься у нас на блозі «Хімія 8 клас». Будь ласка, у вас у кожного на парті лежать листочки. Підніміть рожеві листочки, якщо та інформація, з якою ви ознайомились до уроку, вам зовсім не зрозуміла. Жовтий листочок, на дошці є ці кольори. Жовтий листочок, якщо залишились деякі запитання ще, і синій, якщо все зрозуміло. Підніміть, будь ласка, листочки. Угу. Значить, у когось все ж таки залишились деякі запитання, да? І у нас є люди, яким не зрозуміла дана інформація. Добре, опускаємо листочки. І так сьогодні на уроці ми, власне, спробуємо розв'язати всі ці питання, які у вас залишились, якщо вони є. Ну і, зрозуміло, узагальнити ту інформацію, яка нам вже відома. А спочатку давайте ми з вами спочатку з'ясуємо, які ж класи неорганічних сполук нам вже відомі.
Завдання на класифікацію. Значить, ви повинні будете, будь ласка, Іра, на парту свою покладіть мишку, ви повинні будете знайти речовини, які відносяться до того чи до іншого класу. І так, перше у нас клас оксиди. Знайдіть, будь ласка, серед речовин, які на дошці, які відносяться до оксидів. Діма, будь ласка, виходьте, ось тут мишка. Не забувайте їх називати.
Сульфур оксид.
Що в назві не вказав Діма?
Вільна.
Змінну валентність.
Кислоти 6 оксид.
6 оксид. Добре, пішли далі.
Берилій оксид.
Так.
Калій оксид. Барій оксид.
Все?
Цинк оксид.
Ага, і цинк оксид. Всі оксиди назвали? Подивіться уважно.
І фосфор.
Будь ласка, і фосфор оксид. Добре, добре, дякую. Наступний клас основи. Основи. Владик, будь ласка. Знайдіть нам основи. Беріть мишку, вибирайте наступний клас основи. Наступний клас.
Кальцій.
Виберіть клас спочатку.
А,
Так.
кальцій двічі О, гідроксид.
Що вказується в назві на першому місці, що на другому?
Елементи, потім валентність, потім гідроксид.
І потім слово гідроксид. Валентність для всіх елементів вказується. Для всіх?
Ні.
А в яких випадках?
Якщо кальцій валентність 2.
Якщо, Діма,
Якщо
якщо валентність змінна. У кальція змінна чи стала валентність? Стала. Потрібно її вказувати?
Ні.
Можна не вказувати, да? Будь ласка, пішли далі.
Алюміній гідроксид тричі.
Ні, назва.
Алюміній гідроксид.
Так.
Натрій гідроксид.
Угу. І все.
Все.
Да? І всі знайшли. Добре, сідайте, будь ласка. Наступний. Лера, наступний клас. Кислоти чи солі? Кислоти, будь ласка. Вибирайте тоді кислоти.
Аж хлоридна кислота, сульфатна кислота і ортофосфатна.
Так. Де ортофосфатна? Так, вибирайте.
Все вроде.
Добре, да, все, все. І залишились у нас, Соня, залишились у нас солі.
Вже тема уроку, я думаю, да, очевидна, але все ж таки, давайте, вибирайте, да, наступний клас і називайте.
Калій сульфід,
Так.
ферумсульфат і магній хлорид.
Так. І останнє магній хлорид. Чудово! Правильне рішення знайдено. Добре. І так, тема сьогоднішнього уроку ми з вами побачили. Це генетичний зв'язок між класами неорганічних сполук. 11, молодцы. Бей посуду, я плачу.